Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один із суміжних кутів удвічі менший від другого. Знайдіть більший з цих кутів. І варіанти відповіді: А 60, Б 80, В 100, Г 120. Приступаємо до виконання. Нехай менший з суміжних кутів х градусів. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай менший із суміжних кутів х градусів. Тоді більший буде. В умові сказано, що один із суміжних кутів удвічі менший від другого, отже, другий удвічі більший від першого. І це буде 2х градусів. За властивістю суміжних кутів їх сума складає 180 градусів. Маємо рівняння. Х додати 2х дорівнює 180. Зведемо подібні доданки, будемо мати 3х дорівнює 180. І тепер поділимо на 3. Отримаємо 60. Отже, менший із суміжних кутів 60 градусів. Тоді більший буде 60 помножити на 2 – 120 градусів. І записуємо відповідь.
120 градусів і варіант правильної відповіді Г. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.